Мій чоловік суворо забороняв мені їздити на його ферму, але після його смерті адвокат віддав мені ключі і сказав: «Тепер це твоє». Я збиралася її продати, але з цікавості вирішила зазирнути. Коли я відчинила двері, у мене перехопило подих, бо всередині було... Підпишіться на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Насолоджуйтесь історією. Мене звати Катерина Мітіна, мені п'ятдесят два, і життя навчило мене мовчати там, де інші кричать. Коли я сиділа навпроти адвоката Олексія Зіміна, то відчувала, як у грудях стискається щось важке, схоже на камінь. Він довго мовчав, крутив у руках старовинний ключ із темним від часу металом, ніби зважував, чи варто віддавати його мені. Нарешті він поклав ключ на стіл, а поруч товстий конверт із почерком мого покійного чоловіка Іллі. «Пані Мітіна», – промовив Зімін, нахиляючись ближче, – «це від нього. Він довірив мені зберегти до певного часу. Тепер настав ваш час». Я дивилася на ключ і боялася доторкнутися. Здавалося, ніби він тримає в собі щось більше, ніж просто замок. Руки тремтіли, коли я розкривала конверт. Лист пахнув старим чорнилом і терпким запахом тютюну, яким Ілля колись просочував усе навколо. «Катерино», – писав він, – «є місце, яке я відбудовував таємно. Воно в Сколе, серед Карпат. Я не наважився сказати тобі за життя, але тепер воно твоє. Там знайдеш відповіді. Бережи цей дім». Я перечитала кілька разів. Слова здавалися холодними і водночас теплими, як сам Ілля, котрий завжди тримав у собі більше, ніж показував. Дорога до Сколе була довгою. Я мовчки стискала ключ у кишені, відчуваючи його вагу. Коли дісталася до садиби, мене зустрів запах дерева й каменю. Будинок стояв мовчазний, але не покинутий. На стінах висяли картини коней, величні, дикі, з очима, що дивилися просто в душу. У глибині кабінету я знайшла ноутбук. Увімкнувши його, почула голос Іллі. Він сидів перед камерою, зморшки на обличчі глибші, ніж я пам'ятала. «Якщо ти дивишся це, Катерино, значить, я вже не з тобою. Це місце твоє, захисти його. Не питай від кого, просто довіряй собі». Я вдивлялася в екран, намагаючись уловити підтекст, та його очі, навіть крізь запис, уникали прямих відповідей. Та ніч була першою, коли я залишилася в домі.
Все довкола дихало присутністю Іллі. Я сіла біля столу, поклала руку на ноутбук, наче могла відчути його тепло, і раптом почувся стукіт. Глухий, важкий, настирливий. Хтось був за дверима. Я підвелася, серце билося швидше. Коли відчинила, на порозі стояли троє – Роман, Олег і Данило, брати Іллі. Вони дивилися на мене мовчки, наче вирішували, хто скаже перше слово. Нарешті Роман зробив крок уперед. Його голос був рівний, але сповнений напруження. «Пані Мітіна, – сказав він, – ця земля не лише ваша, вона належить і нам». Я відчула, як холод пробіг по спині, та змусила себе дивитися йому прямо в очі. «Вона моя за законом і за волею вашого брата», – відповіла я, ховаючи тремтіння рук за спинку стільця. Олег зітхнув, ніби намагаючись стримати щось різке. Його погляд ковзнув по стінах із картинами. Він приховував це від усіх. Чому саме вам довірив? У його словах чулося не запитання, а обвинувачення. Данило, наймолодший, мовчав найдовше. Він дивився на мене, немов намагаючись розпізнати мою правду. Його голос був тихим, але від того ще більш пронизливим. У листі він щось пояснив, чи тільки залишив наказ берегти. Я стиснула губи. Їм не потрібно було знати більше, ніж я вже сказала. Але всередині мене боролися сумніви. Що саме боявся відкрити мені Ілля? Чому не сказав нічого за життя? Він хотів, щоб я зберегла цей дім, вимовила я. Це все, що має значення. Роман посміхнувся криво, майже зневажливо. Ви вважаєте, що можете одна впоратися з тим, що тут приховано? Я зустріла його погляд і відчула, що він знає більше, ніж говорить. Мовчанка між нами стала важчою за слова. Вони сіли, не питаючи дозволу, і кімната заповнилася їхньою присутністю. Я стояла біля вікна, відчуваючи, що кожен із них має свою причину бути тут. Але головне лишалося невимовленим. Це не було лише про землю чи спадщину. Це було про силу, яку Ілля залишив у тіні. «Ви маєте вибір», – промовив Роман, нахиляючись уперед. «Або ми говоримо зараз як родина, або правда відкриється сама, і тоді буде пізно». Його слова залишили в мені тривожний відгомін. Усе, що я знала про Іллю, починало хитатися. Чи справді він збудував цей дім як притулок для мене, чи як арену для чогось більшого? Я відчувала, що вони не підуть, поки не отримають відповіді, але в мене самій їх не було. Лише лист, ключ і голос мого чоловіка, що наказував берегти те, чого я ще не розуміла.
Наступної ночі я відчувала, що стіни будинку тиснуть на мене. Вони ніби зберігали у собі слова Іллі, його тіні, його нерозкриті таємниці. Коли я почула кроки у дворі, серце зупинилося на мить. Я вийшла і побачила Ілляша Когута, конюха, який служив нашій родині десятки років. Його постать була згорбленою, але в очах світилася впевненість. Він кивнув мені, ніби давно чекав цього моменту. «Пані Катерино», – заговорив він низьким голосом, – «настав час показати вам те, що приховував ваш чоловік». Я мовчки пішла за ним. Його рука відчинила непримітні дверцята в підлозі стайні. Ми спустилися вузькими сходами, і повітря наповнилося запахом сирого каменю. Ліхтар освітив кімнату під землею. На столі були розкладені карти, пожовклі документи й товсті журнали з помітками Іллі. Тут Ілляш поклав руку на один із аркушів. Справжня правда. Вони, брати, весь час говорили про схід, про нафтові родовища там. Але Ілля знав інше. Він довідався, що багатство приховане тут, у західному блоці, і саме заради цього він відбудував маєток. Я торкнулася карт. Лінії, позначки, дивні символи – усе це виглядало як свідчення подвійного життя мого чоловіка. Чому він не сказав мені? Вирвалося в мене. Ілляш зітхнув. Бо боявся. Він знав, що ця таємниця розірве вашу сім'ю. Він сподівався, що колись ви самі знайдете сили продовжити його справу. Мені стало важко дихати. Я відчувала, що з кожною новою відповіддю отримую ще більше запитань. Тим часом моя дочка Женя опинилася сама. Я дізналася про це вже потім, але тієї ж ночі її зупинили брати Іллі. Вони підійшли до неї тихо у коридорі, коли я була в підземеллі. Роман говорив м'яко, занадто м'яко для своєї суворої вдачі. «Жене, ми не хочемо сварок, усе можна вирішити чесно. Маєток великий, земля багата. Ми пропонуємо справедливу угоду – поділити все на трьох». Олег додав, нахиляючись ближче. «Твоя мати втомлена, вона не знає, як правильно вчинити, але ти розумна дівчина, зроби крок назустріч нам, і всім буде легше». Данило мовчазний лише дивився, його очі світилися нетерпінням. Женя злякалася. Її голос зривався, коли вона повернулася до мене. Вона застала мене у кабінеті, де я розглядала документи з підземної кімнати. «Мамо, чому ти нічого не сказала?» Її очі були повні болю й недовіри. «Вони кажуть, що можна домовитись без сварки. Чому ми ховаємося? Чому ти мовчиш?» Я відчула, як її слова ріжуть мене зсередини. Я хотіла обійняти її, але вона відступила.
«Доню», – почала я повільно, намагаючись втримати голос, – «вони не хочуть миру, вони хочуть використати тебе, щоб зламати мене». «Але ж вони твої родичі, вони його брати», – вигукнула вона. Я подивилася прямо їй у вічі і сказала: «Рід не завжди означає правду». Вона мовчала, губи тремтіли. Я розуміла, що цього мало, і тоді я ввімкнула ноутбук і показала їй відео, яке записав її батько. На екрані Ілля сидів сам у кабінеті, голос його був хрипким. «Якщо ти це бачиш, значить, я вже не поруч», – казав він. «Я приховував багато, у мене була хвороба. Я не хотів обтяжувати вас. Але найбільше я боявся, що правда про ці землі зруйнує вас обох. Катерино, бережи дім, Жене, якщо ти слухаєш, знай, мати ніколи не була проти тебе, вона бореться за нас усіх». Женя затулила обличчя руками. Я сіла поруч, і між нами повисла тиша. Я не торкалася її одразу, дала їй час. Її плечі здригалися, але згодом вона підняла голову і подивилася на мене інакше. У її очах з'явилася не тільки біль, а й розуміння. «Вони брехали мені», – прошепотіла вона. «Вони завжди будуть брехати, щоб отримати те, що хочуть», – відповіла я. «Але тепер ти знаєш правду». Вона стиснула мою руку. У тому жесті було щось нове, не тільки дочка, а й союзниця. Наші стосунки змінювалися прямо на очах. Тієї ночі ми довго сиділи біля ноутбука, слухаючи голос Іллі знову й знову. Його слова ставали для нас ниткою, що з'єднувала минуле і теперішнє. І хоча серце боліло, вперше я відчула, що ми з Женею дивимося в одному напрямку. Але на ранок нас чекало нове випробування. Двері, які вели в підземну кімнату, виявилися відчиненими, хоча я була певна, що замкнула їх. Хтось уже знав про таємницю, я знала, що попередження у вигляді відчинених дверей до підземної кімнати було лише початком. Наступного дня брати повернулися, тепер не самі. За ними йшли люди у строгих костюмах, із портфелями під пахвою і навіть двоє поліцейських у формі. У коридорі маєтку все загуло від їхніх голосів, важких кроків і наказів. Роман ішов попереду, у його ході відчувалася впевненість, що цього разу вони здобудуть те, за чим прийшли. «Пані Мітіна», – звернувся він офіційним тоном, – «ми маємо підстави провести огляд будинку і території. Наші адвокати підтвердять законність вимог».
Я відчула, як Женя, що стояла поруч, схопила мене за руку. Її пальці були холодні. Я вдихнула глибше і підійшла до старшого з поліцейських, капітана Власенка. Його обличчя було кам'яним, але в очах світилася втома людини, яка бачила надто багато сімейних конфліктів, замаскованих під юридичні суперечки. Я поклала перед ним синю теку, яку зберігала від першої ночі. На ній почерк Іллі, рівний і строгий. «Це документи мого чоловіка», – сказала я рівним голосом. «Тут його воля, нотаріальні підтвердження, договори власності, усе бездоганно законне». Власенко відкрив теку, перегорнув кілька сторінок. Один із адвокатів братів нахилився, намагаючись зазирнути, але капітан підняв руку і зупинив його. Потім він підняв очі на мене і коротко кивнув. Вимоги пані Мітіної підтверджені. Будь-які огляди без ордера незаконні. Роман стиснув щелепи. Олег зробив крок уперед, але Данило тихо поклав йому руку на плече, немов попереджаючи. Тепер не час. Вперше я побачила, як вони відступають. Незгодні, непримирені, але змушені. Їхній відхід був важчим за будь-який напад. Та це була лише передишка. Я знала, що битва точиться не лише за документи, а за саму правду, заховану в тих картах і записах Іллі. Тому того ж вечора я зробила крок, який сама вважала ризикованим. Запросила у дім одразу дві енергетичні компанії. У вітальні, де ще зберігалися старі меблі Іллі, сіли двоє представників – Герман Вельс із «Північенерго» і Тимофій Ревін із «Правенерго». Кожен прийшов зі своїм блокнотом, зі своїм секретарем і з напруженням у плечах, бо вони чудово знали, що на кону. Я поклала на стіл карти, ті самі, які знайшла в підземній кімнаті. «Панове», – сказала я, дивлячись на них по черзі, – «ваші конкуренти, брати мого покійного чоловіка, роками твердили, що родовище на сході. Але ось геологічні дані, які він збирав особисто. Тут, у західному блоці, справжня цінність». Герман нахилився до карт, його брови зійшлися. «Якщо це правда», – почав він, але не закінчив. Тимофій відкинувся на спинку стільця, уважно вдивляючись у мене. «Ви усвідомлюєте, що показуєте нам. Це руйнує весь наратив, на якому стояли ваші свояки».
«Я усвідомлюю», – відповіла я. «Саме тому ми тут, бо я не дам їм використати мою сім'ю як прикриття для їхніх амбіцій». Напруга в кімнаті зростала. У повітрі відчувалася боротьба інтересів, амбіцій і страху. Я бачила, як Герман і Тимофій обмінювалися короткими поглядами, кожен намагаючись зрозуміти, яку вигоду отримає, якщо першим підтримає мене. А тоді сталося те, чого я не очікувала. Двері відчинилися, і на порозі з'явилася жінка. Вона була старша за Женю, молодша за мене. У її поставі було щось від Романа, але м'якіше, жіночніше. Вона не чекала запрошення, просто зайшла, ніби мала на це право. «Я Марина», – сказала вона рівно, – «ваша нова родичка, дочка від другої сім'ї нашого батька». У кімнаті запанувала тиша. Навіть Герман із Тимофієм завмерли, не розуміючи, як реагувати. Роман, який повернувся разом із братами, побілів. Марина витягла зі своєї сумки пачку пожовклих квитанцій і листів. Вона кинула їх на стіл поруч із картами Іллі. «Ось документи, які доводять, що ви, Романе, і ви, Олеже, не просто приховували частину спадщини, а ще й роками підробляли підписи. Ви знищували листи нашої матері, а гроші з рахунків переводили на власні потреби». Роман ступив уперед, його голос затремтів від люті. «Ти не маєш права втручатися». Марина підняла руку. «Я маю більше прав, ніж ви хочете визнати. І ще одне, чого ви боялися сказати. Ти, Романе, хворий, та сама хвороба, що знищила Іллю. І якщо вже так склалося, що я генетично підходжу як донор, не смійте робити із мене аргумент у вашій грі». Її голос був гострий, мов лезо. Вона перевела погляд на мене. «Якщо я допоможу, то лише з людської порядності, а не через ваші шантажі». Я дивилася на неї і відчувала. Коло розширюється. Тепер це вже не лише боротьба за землю чи спадок. Це була боротьба за правду, яка десятиліттями приховувалася в цій родині. Бізнес, хвороби, старі гріхи – усе спліталося в нерозривний вузол. Женя стиснула мою руку. Я відчула, як вона нарешті стала поруч не просто як дочка, а як партнерка в цій війні. Та я також розуміла, поява Марини змінює все. Її слова зруйнували позицію братів, але водночас відкрили новий фронт. І саме в ту мить, коли ми всі намагалися усвідомити масштаби сказаного, почувся стукіт у двері. Хтось інший прийшов тієї ночі, все стало на межі. Я прокинулася від короткого сигналу. Спрацювали датчики, які Ілля встановив ще тоді, коли ніхто не здогадувався, що цей дім приховує більше, ніж звичайні стіни.
Вікна засвітилися тонким червоним світлом, а в коридорі заграв сигнал тривоги. Я кинулася до виходу і побачила Ілляша. Він уже був на поготові, в руках тримав карабін, а позаду нього стояли двоє охоронців, яких ми найняли після останніх подій. Їхні рухи були чіткими, мов відрепетированими. «Пані Катерино, всередину!» – наказав Ілляш. Але я не відступила. Я дивилася крізь відчинені двері у двір, де троє темних силуетів намагалися перелізти через мур. Світло прожектора вирвало їх із темряви, і я побачила обличчя – чужі, наймані, не брати. Їхні крики загубилися під ударами охоронців. Одного збили з ніг одразу, другий намагався вирватися, але Ілляш зупинив його різким рухом. Третій встиг лише підняти лом, перш ніж його скрутили і кинули обличчям до землі. Я стояла на порозі і дивилася, не відчуваючи страху. Уперше за всі ці дні мене не трясло, не здавлювало горло. Я відчула силу в тому, що була готова. Не до бою фізичного, а до битви за те, що залишив мені Ілля. «Вони більше не повернуться», – сказав Ілляш, стираючи піт із чола. «Вони ще спробують», – відповіла я. «Але тепер ми не самі». Наступного дня все вирішувалося офіційно. У великій залі сиділи всі – брати, їхні адвокати, представники «Північенерго» і «Правенерго». Марина зайняла місце поруч зі мною і Женею, наче підкреслюючи, що її вибір зроблено. Атмосфера була важка, слова ще не пролунали, але я відчувала, що кожен чекає моменту, коли я заговорю. Я піднялася, у руках тримала ту саму синю теку, яка вже одного разу зупинила їхній наступ. Голос мій був рівний, але твердий. Власність не обговорюється. Маєток належить мені за законом і за волею мого чоловіка. Брати відмовляються від будь-яких претензій письмово. Щодо нафти, умови прості, прозорість і екологічність. Кожен документ буде під контролем незалежної аудиторії. Хто не приймає, може встати й піти. У кімнаті зависла тиша. Роман дивився на мене так, ніби хотів спалити очима. Його рука повільно вивела підпис на папері, але кожен рух пера був наповнений люттю. Олег відкинувся на спинку стільця, мовчки, не дивлячись ні на кого. Данило сидів із опущеними очима, ніби вже давно змирився. Герман Вельс із «Північенерго» довго крутив ручку в пальцях. Нарешті він заговорив: «Виходить, мене роками годували брехнею. Я не граю в такі ігри». Він піднявся і пішов, навіть не попрощавшись. Тимофій Ревін залишився. Він дивився на мене без зверхності, яку мав раніше. «Ми погоджуємось», – сказав він. «Почнемо проект, але тільки під наглядом».
Я кивнула. У ту мить я відчула, що вперше правила гри належать мені. Коли все завершилося, зал спорожнів. Ми з Женею повернулися до кабінету Іллі. Там у кутку я помітила полотно, прикрите тканиною. Обережно зняла покрив, і перед нами постала картина. На ній чоловік, жінка і молода дівчина верхи на конях, поруч у єдиному русі. Моє серце защеміло. Це були ми. Його бачення, його мрія, яку він так і не встиг показати. Я зняла картину і перенесла її до великої зали. Повісила на головному місці, щоб усі бачили. Женя підійшла, поклала руку мені на плече. Її голос був м'яким, але впевненим. «Тепер ми самі, мамо. І цього разу немає жодної брехні». Я усміхнулася. Маєток перестав бути таємницею чи просто спадком. Він став нашим фундаментом. Моєю перемогою не було те, що я здолала братів. Моєю перемогою було те, що я не дозволила втратити себе. І в тиші дому, де ще лунав відгомін голосу Іллі, я знала, нова історія тільки починається.